У Львові на пагорбі Слави демонтували напис, який прославляв радянських воїнів. У будинках на вулиці Стрийській, які були пошкоджені внаслідок ракетного удару, зводять зовнішні стіни, монтують дахи та встановлюють вікна. Дрогобицьку сіль хочуть долучити до нематеріальної спадщини України.
Ось це пагорб слави на вулиці Пасічній у Львові. Тут, зокрема, поховані радянські солдати періоду Другої світової війни, також встановлені їм монументи. Сьогодні звідси прибрали частину ідеологічного радянського напису. Лозунг на вході до пагорбу прославляв радянських воїнів і був написаний двома мовами – українською та російською. Зараз на території комплексу є діючі поховання. На табличках можна побачити особисті дані солдатів Першої та Другої світових війн. Тут досі також є радянські п'ятикутні зірки і пам'ятники. Цей меморіал радянської доби мав ідеологічне спрямування, розповідає історик Іван Сварник.
Це була одна з головних точок радянської пропаганди у Львові. Це був комплекс, на якому кожного року, обов'язково на 9 травня, також на 1 травня, відбувалися різні урочистості. Там, очевидно, приймали в піонери. Зараз ці речі набувають абсолютно іншого виміру, і ми повинні ставитись до всіх радянських монументів, пам'яток і подібного з точки зору сучасної України. Це є ворожа символіка, це є символіка, яка використовується ворогом. Пробують вони реанімувати оцю Великою Отечественну війну.
Зняття напису – один із етапів комплексної декомунізації цієї території, каже виконувачка обов'язків керівника міського управління охорони історичного середовища Наталія Алєксєєва. Дотепер на пагорбі були демонтовані деякі радянські символи, але не усі.
Сама споруда і ті от ворота в Пагорб Слави, вони теж є достатньо знищені, тому ми вирішили, що можемо почати з тих демонтажу елементів, забрати ці тоталітарні вислови про вічну пам'ять, славу і там родину. І на цьому ми ставимо не крапку, а кому.
Зараз у мерії вже оформлюють документи на дозвіл ексгумації поховань. Офіційно, за словами Наталії Алєксєєвої, на пагорбі є 321 прізвище похованих військових, а також окремо прийматимуть рішення про меморіальні пам'ятники.
Ми зараз замовили документацію на перенесення. Після цього вона повинна пройти область комісію, потім на Мінкульт, і після цього вже дозволи отримуємо комісії на ексгумацію і перенесення. Щодо самих скульптурних елементів, ми плануємо наступного тижня це рішенням після технічного звіту оформити рішення виконавчого комітету і найближчі там 2 тижні, 2-3 тижні перенести ті скульптури за технічної можливості.
Щодо термінів ексгумації, перенесень знатимуть опісля отримання відповідних документів, каже Наталія Алєксєєва. Також, за її словами, що саме буде у майбутньому на місці Пагорба Слави, обговорюватимуть із архітекторами, урбаністами та громадою міста. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне, новини Львів.
Так монтують металеву конструкцію даху будинку на Стрийській, який зазнав руйнувань після ракетного обстрілу у липні. Тоді найбільше пошкодило 4 будинки. Зараз триває їх відновлення.
Там вже фактично йде до завершення по металу, а потім піде той. Ще дерево зверху. Тут вже готово під перекриття, під дах. Тут ще маємо піднімати вище. Як тут тільки вдарило ті розвалини, то все то ми розбирали. І отак потрохи, потрохи то все відновлюємо. У нас тут різні, то і мурівка, і моноліт перекриття робимо. Там ще розчищаємо.
На час відновлення усіх мешканців цих 4 будинків, а це 64 людини, відселили. Вони кожного місяця отримують грошову компенсацію з міського бюджету на оренду житла. Людмила Лаптєва – одна з мешканців зруйнованого будинку, каже, зараз живе у селі, але кілька разів на місяць приходить сюди оглянути свою квартиру.
Хотілося б, хоча б почали вже черепицю ложити, тому що в людей на четвертому, ми на третьому повністю затекло. І через те я не знаю. Збори були недавно, що вони там сказали, що до зими зроблять. Він показував, в нього там плесень була, він ремонт тільки зробив. Так що там, ну і сусідка з другої сторони. Я не знаю, як так сталося, що наша квартира вціліла.
На якому етапі відновлення кожен з 4 будинків, розповіла виконувачка обов'язків голови Франківської районної адміністрації Ольга Струмеляк.
62-й будинок – це вже змонтовані металеві конструкції під дах і будуть вже встановлювати керамочерепицю, і на другий тиждень вже будуть встановлювати вікна і вхідну браму в 62-му. 64-й, який найбільше був пошкоджений, де були пошкоджені і зовнішні стіни, і перекриття. Зараз відновлені перекриття між першим, другим поверхом, другим, третім і третім, четвертим. Відновлюються зовнішні стіни і буде мурувати, заливатись монолітне покриття під також каркас для встановлення металу керамочерепиці. 66-й будинок в нас вже відновлені зовнішні стіни і залите монолітне покриття, і буде монтуватися металева конструкція. 68-й будинок в нас вже до четвертого поверху вставлені дерев'яні вікна.
І вже почали перекривати керамочерепицею.
До грудня планують повністю відновити зовнішні стіни, накрити дах, відновити вікна і вхідні двері у всіх чотирьох будинках на Стрийській. Після завершення зовнішніх відновлювальних робіт візьмуться за внутрішні реставраційні роботи, відновлять під'їзди і усі комунікації.
На сьогоднішній день дуже важко сказати, коли люди можуть заселитися, але об'єктивно до Нового року люди не заселяться навіть в ті будинки, які найменше постраждали, це 62-й і 68-й будинки. Планується десь, ну, можливо, лютий-березень, вони ці два. А ті, що найбільше постраждали, то буде пізніше.
Вартість відновлення одного будинку близько 11-12 мільйонів гривень, повідомила Ольга Струмеляк. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисником, який загинув на війні. Про це пишуть на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Євгеній Хацька народився у Києві і з початком російського вторгнення добровольцем долучився до лав ЗСУ. Захищав український суверенітет у складі 4-ї окремої танкової бригади імені гетьмана Івана Виговського. Попри проблеми зі здоров'ям, чоловік продовжував воювати. Його не стало 17 жовтня. Воїну був 41 рік. У Львівському національному університеті імені Івана Франка відкрили виставку «Меморіал», присвячену загиблим на війні журналістам. Експозицію проілюстрували фотографіями медійників, історіями про їхнє життя та обставини загибелі. Загалом близько 40 стендів. Виставку вже презентували у Черкасах, а після Львова планують показати у Тернополі та Києві, розповів президент Академії української преси Валерій Іванов.
Це ті колеги, про яких ми маємо завжди пам'ятати, які полегли на цій жахливій бойні, влаштованій Росією. Вони були справжніми професіоналами, ми маємо бути гідними них.
І, звичайно, слід пам'ятати героїв своєї професії, героїв журналістів, які висвітлювали, і дехто загинув під час безпосередньо виконання своїх професійних обов'язків, дехто загинув в лавах ЗСУ, оскільки багато журналістів все ж таки пішло в тероборону, Нацгвардія, ЗСУ і тому подібне. А от дехто, наприклад, загинув, як і цивільні люди.
Я додаю секретний інгредієнт. Можливо, ви впізнаєте, що це. Так на дно. Тепер трошки солі. Так, трошки більше, ніж трошки.
Тепер ми готуємо еспресо.
Бариста Юлія Лазурко готує каву із дрогобицькою сіллю у кав'ярні поруч з головною площею міста.
Зверху ми посипаємо корицею.
Юлія розповідає, що кава з сіллю та торт із солоною карамеллю користуються попитом у туристів.
Кава така міцна, з приємною солонуватістю і солодинкою, і з присмаком кориці. Ну, доволі цікаво, збалансований смак, приємний, варто спробувати.
Символіка солі зображена на муралі у інсталяції на площі Ринок та зашифрована у експонатах вуличного музею.
Його суть яка? Нижня лінія – це є якраз посмішка, верхня – це є астролямбія, прилад для вимірювання зірок. І коли дивитись на логотип, має бути ще топка солі. Тут її немає. То суть в цьому, що людина, яка сідає всередину, стає топкою солі і стає дрогобичаном.
За словами директорки туристично-інформаційного центру міста Ірини Марків, 5 років тому у мерії вирішили розробити логотип та брендування міста. У центрі лого топка солі, а слоганом є «Дрогобич, у ньому уся сіль». Брендування використовують на сувенірній продукції. Топки солі зображені і на гербі міста. Оксана Бунда, яка проводить екскурсії на місцевій соливарні, розповіла, що наразі сіль сушать у спеціальних барабанах. А раніше набивали і сушили в металевих топках. Тому сіль залишалася у конусній формі, була вагою 1 кілограм та слугувала валютою.
Тустань була митниця, через митницю якраз італійські купці сюди приїжджали, купляли в нас топки солі, грузили на воли, по-моєму, там 6 тисяч топок поміщалося і везли через Тустань в Західну Європу.
Дрогобицька соливарня є найстарішим підприємством України. Про це розповів начальник Дрогобицького управління культури і туризму Володимир Ханас. Підприємство було введено в експлуатацію у 1473 році. Завод є державним. Щоб зберегти автентичну промисловість, сіль хочуть внести до переліку нематеріальної спадщини.
Ми десь рахуємо, що і державні органи влади, так як воно є державне підприємство, великий відсоток їхнього прибутку мало би залишати для розвитку того підприємства. І тим більше, щоб звернули на нього увагу, бо дійсно воно потребує реконструкції, воно потребує модернізації, це підприємство, воно потребує фінансової підтримки.
У прес-службі ЛОДА нам повідомили, що супровідний лист з пакетом документа на внесення Дрогобицької солі до переліку культурної нематеріальної спадщини планують передати у Мінкульт до 1 листопада. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.
Ксенія Клейнос переїхала до Львова з Бердянська на початку повномасштабного вторгнення. Понад місяць вона з родиною перебувала в окупації. Згадує, яким був Бердянськ до війни та як вдалося виїхати.
У нас, я вважаю, що у нас дуже багато людей проукраїнських було до війни, і в момент це показало, коли була якраз зайшли російські війська в місто, і у нас 2 чи 3 тижні виходили кожен день люди на мітинги. Ось. І пошили, я знаю, що великий такий прапор України, йшли і несли через все місто, поки, звісно, їх не почали там забирати На підвали. Ми їхали 8 годин від Бердянська до Запоріжжя, там було 15 блокпостів ось російських. І вже, звісно, коли попадаєш до наших, до українських військових, просто весь автобус плакав.
Ксенія розповідає, що коли переїхала до Львова, намагалася згуртувати та підтримувати земляків.
В мене ще є громадська організація, і ми запустили в тому році проєкт «Ми Бердянськ», де ми підтримуємо онлайн психологічно бердянців, проводимо такі психологічні індивідуальні сесії, групові і творчі воркшопи. І з цього ми ще зробили потім виставку, ну це вже окрема історія. Але в якийсь момент все ж таки було таке відчуття, що хочеться збиратися разом десь. Коли я опиняюся в колі своїх, це якось щось таке домашнє і затишне. І це дає енергію, це дає сили.
Крім того, переселенка з Бердянська отримала грант, тож вирішила відкрити у Львові кав'ярню, адже мала вже такий досвід вдома. Львівський заклад назвала на честь бердянського острова Дзензик. Тут також працюють бердянці, а в інтер'єрі деталі, що нагадують рідне місто на березі Азовського моря.
Це маяк бердянський, стилізований під бердянський. Він освітлює дзензик, <laughs> і він, ну, як ми так собі придумували, освітлює дорогу бердянців до нас. Ось, це є у нас вироби, крафтові вироби, які робить теж бердянець Валерій Казачковський, які зроблені із вторинної сировини.
Власниця кав'ярні додає, за чим найбільше сумує у Львові.
Моря, звісно, не вистачає, але я знаю, що у вас є річка <laughs> підземна, <laughs> але я там ще не була. Я вважаю, що Бердянськ дуже схожий на Львів по настрою, по вайбу. Я не думала, що це так є. Взагалі дуже приємні люди, чемні, і мені дуже подобається у Львові. Я хочу вернутися, звісно, але я хочу, щоб це було безпечне місто.
А поки що Ксенія розвиває свою справу у Львові. У її кав'ярні також є підвішена кава, якою безкоштовно пригощають, зокрема, військовослужбовців. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.